Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Олександра, я займаюся методом матриці долі і таро. І сьогодні ми з вами будемо робити прогноз для водної стихії, для раків, скорпіонів і риб на червень місяць. І також в кінці відео я викладу карти на як от пройде ваше літо. Да? Можливо, там буде якийсь знак від Всесвіту, якась подія класна, да? І так далі. Давайте почнемо з, ми подивимося фінанси, особисте життя, подію, пораду. Да? Декілька сфер. Карти будете обирати саме ви. Да? Я на кожну сферу викладаю три карти. Ви вибираєте, я коментую і отак і йдемо далі. Давайте почнемо з фінансової сфери, да? Що буде очікувати в червні місяці. Що буде очікувати в червні місяці раків, скорпіонів і риб у фінансах. Так, три карти. До речі, буду вдячна <laughs> за лайк, за підписку і обов'язково коментуйте це відео, пишіть ім'я, дату народження, і я викладу для вас персонально вашу карту пораду на червень місяць. І так, обирайте карту. Можете зупинити моє відео. І так, якщо ви обрали ось цю карту, це у нас королева кубків. Королева кубків на фінанси – це карта про стабільність, да, про те, що, можливо, ви будете займатися або робити якийсь проєкт, який вам подобається, да, який буде викликати у вас приємні емоції. Також це карта підтримки, да, класного, класної такої атмосфери в команді вашій, в компанії. Можливо, у вас з'явиться якась підтримка або шанс, який буде йти від якоїсь жінки, да, припустимо, вашої керівниці або колеги. Да. Також королева кубків на фінанси – це знак про те, що якщо ви ще не монетизували своє хобі, яким ви займаєтесь, можливо, це творче хобі, це знак цим займатися, да? Проявлятись, займатися, заробляти на цьому. В принципі, королева кубків, вона дає такий міцний фундамент для фінансів, для роботи. Я б не сказала, що тут аля прям може бути якесь підвищення зарплатні, але це якась стабільна зарплата, стабільні гроші за якийсь проєкт. І якщо ви, наприклад, в пошуках роботи, це знак, що ви її знайдете. Якщо ви обрали середню карту, це дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів – прекрасна карта на фінанси, вона прям показує жінку, яка заможна, яка кайфує від себе, яка вкладає фінанси в себе, яка купляє собі все, що вона хоче, яка заробляє, Да? Тому тут от всі ці аспекти можуть бути. Да? Це, можливо, навіть знак вкластись у себе, у своє, у свій комфорт, у, наприклад, витратити прям якусь крупну суму грошей, зробити яку, якийсь собі подарунок, да? Навіть якщо це буде якийсь новий диван, але це вам принесе затишок, комфорт вдома, це також сюди відноситься. Не тільки там якась косметика, якісь косметологічні процедури, це от мається на увазі, що ви прям ем, будете кайфувати від того, що ви, ви можете щось собі дозволити. Да? Витратити гроші на там, бронювання якоїсь відпустки. Да? Прекрасна карта. Вона говорить про те, що і підвищення на роботі у вас можуть бути, і новий якийсь прибутковий проєкт, і про те, що там, не знаю, хтось у вас купить якийсь товар, і ви на цьому заробите. Да? Тобто це гроші, які заробились, і ви, від... і ви ще встигли на ці гроші відпочити. Якщо ви обрали останню карту, це п'ятірка кубків, вона, до речі, вже випадала на фінанси ці вогняній стихії. Я там говорила, що от п'ятірка кубків – це карта, коли не треба накручувати себе надто. Да? Так, ви могли там щось втратити, на щось витратити гроші, на що ви не розраховували. Да? Наприклад, от, ну, знадобилось на щось витратити гроші. Але що тут відбувається? Три кубки людина втратила, а два ще стоїть. Але вона розвернулась від цих кубків, і вона не хоче бачити нових можливостей, вона не хоче бачити шляху до вирішення проблем. Вона погружена от в цей, в цей траур, вона погружена от в цю тривожність, і неважливо, що там відбувається, що там, які можливості. Да? Тут знак про те, що треба вирішити, є, буде можливість вирішити певні питання, певні фінансові проблеми. Можливо, ви закриєте кредит не повністю, да? Але е, якби просунутись до того, щоб його, його швидше закрити. Так, це буде трішки не те, на що ви розраховували, наприклад, але це буде також як якийсь розвиток. Також ми бачимо на цій карті те, що ви зможете вийти з якоїсь поганої ем, ситуації, тому що це нам показує міст через річку, да, який можна перейти і прийти до замку. Замок в Таро – це у нас якась певна, певний фундамент, міцний, стабільний. Тобто ви зможете прийти до якоїсь стабільності, гармонізувати своє положення, да, і так далі. Запрошую, до речі, на свій курс по Таро. Там я записала на кожну карту сімки, п'ятірки, старші аркани, розклади даю десять годин відеоуроків, плюс методички, плюс е, домашнє завдання і зворотній зв'язок від мене. Тут ви бачите інформацію, тож пишіть обов'язково в Instagram або в Telegram. Ну і давайте подивимося особисте життя, що буде вас очікувати, да? Раки, скорпіони і риби. Що буде вас очікувати в червні?
Карту можете зупинити моє відео. Якщо ви обрали ось цю карту, це дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів, вона така трішки кризова, але тут, знаєте, сценарій на цій карті, що ви себе дуже-дуже накрутили. Дуже накрутили через якусь проблему, через якусь ситуацію в стосунках. Да? От зараз буду говорити, якщо ви в стосунках знаходитесь, да? Щось вас розчарувало, ви переживаєте, ви тривожитесь. Можливо, тут ідуть переживання за партнера, да? Або сум прям такий за партнером, наприклад, ви на відстані знаходитесь, ви себе дуже накрутили, ви прям не можете спати, не можете їсти, да? Отакий якийсь депресняк. Що тут хорошого в цій карті? У нас ми бачимо, да, квітка, квітасту ковдру, яка нам натякає, що не все так погано, що можна вирішити цю ситуацію, або взагалі ситуація настільки вами ж сам, самими ж накручена, що просто капець. Тому по цій карті треба вийти з цієї ситуації, побачити світанок, вирішити ситуацію. Да? Буде можливість. Давайте я викладу додаткову карту до цієї, тому що дев'ятка мечів, вона все ж таки показує стан, а не показує, ну, події, да, що ще може з вами відбуватись. До речі, не сказала, якщо ви самотні, то ця карта от може говорити про те, що а, ви також будете через щось переживати в особистому житті. Можливо, накручуєте себе, що ви так і залишитесь самотньою, що ви нікого не зустрінете, що немає підходящих партнерів, або хтось вас, да, якесь спілкування розчарувало, закінчилось, да, і ви себе накрутили, що проблема в вас, вас ніхто не полюбить, да, от, пожалуйста. Не треба так робити. Давайте карту додатково викладу на цю. А туз мечів. Може бути прояснення ситуації. Бачите, тут у нас дев'ятка мечів, ми себе накручуємо, і вертаємося до туза мечів. Якщо ви в стосунках, це серйозна якась розмова, можливість прояснити стосунки, якусь проблему вирішити, або взагалі, якщо стосунки настільки вам приносять тривогу, розчарування, можливо, їх слід взагалі закінчувати, тому що по тузу мечів дуже часто проходить, що ми поговорили і вирішили, що все, відсікаємо, все не потрібно, все, що нас тривожить, все, що нас тягне вниз, в тому числі стосунки. Так? Або ви вирішите це питання, тут вже залежить від вас. Якщо ви вибрали середню карту, це паж кубків. Паж кубків – це натяк на те, що якщо ви в стосунках, у вас можуть бути приємні події, да, пов'язані з партнером, побачення, подарунки.
Спілкування, романтика, романтичний період в стосунках, якісь спільні приємні свята, події, річниці, от щось такого плану. Також паж кубків, він буде пов'язаний з тим, що багато будете відчувати. Да? На першому місці будуть ваші почуття, вам захочеться емоцій в стосунках. Да? Також паж кубків – це все ж таки паж, він трішечки інфантильний, тим паче паж кубків. Да? Він, знаєте, як м- все добре, але до першої сварки. Да? Коли є якісь проблеми, паж кубків, він якби віддаляється, уходить, закривається в собі. Це може натякати на те, що ваші стосунки трішечки можуть бути інфантильними, да? Або партнер інфантильний рядом, поруч з вами, який там не може дати вам певної якоїсь стабільності. Так, він дає вам якусь романтику, емоції, але далі, якщо щось починається більш серйозніше, то вже якась така ем, хлипка ситуація. Якщо ви самотня, то це натяк на романтичний період. Да? У вас можуть бути і побачення, і спілкування, можливо, це натяк на а, якогось чоловіка, який прийде до вас. Да? Але тут треба вже дивитись, звісно, коли він у вас з'явиться, буде знайомство, а тут прям дуже вирогідно це буде. А, дивитись на нього, да? Що він собою представляє, почуття, наміри і так далі. Тому буду запрошувати вас тоді на особистий розклад, на стосунки. Далі, якщо ви обрали останню карту, це лицар жезлів. Лицар жезлів також нам натякає на такі бурхливі почуття, бурхливі емоції, на пристрасть. Прям тут вже йде пристрасть, тут вже йде секс, тут вже йде побачення, тут вже йде такий динамічний період в стосунках. Да? Якщо ви в стосунках, це у нас спільні якісь заняття, поїздки, в тому числі, пристрасті, можуть бути якісь імпульсивні стосунки, там, де все на емоціях робиться, да? Можуть бути, знаєте, познайомились, почали одразу зустрічатись, тобто швидкий розвиток в стосунках. Якщо ви самотня, то це прям натяк на те, що от це буде також з вами відбуватися. Да? З'явиться якийсь кавалер, можливо, декілька по лицарю жезлів, які от з ними може бути і пристрасть, будете вибирати, будете відчувати себе бажаною, да? Дуже важливо. А, можуть бути швидкі стосунки, швидкий розвиток в стосунках, да? Тобто зустріли, вже почали зустрічатись, да? Тому тут треба буде обережною бути з цим. Да? В принципі, активні дії, да? Тому будете ходити на побачення, якщо ви самотні. Так, ну і давайте подивимося події, які можуть з вами відбутись, і порада, да? Порада нам також покаже. Що очікувати в червні? Події, да, для раків, скорпіонів і риб у червні. Угу. Обирайте карту. Можете зупинити моє відео.
І так, якщо ви обрали ось цю карту, це туз мечів. Туз мечів – це шанс прояснити щось, можливість е, вирішити якусь проблему, можливість поговорити відверто з кимось. Да? А також, так як це туз, це новий якийсь початок. Да? У вас може з'явитись нова ідея, новий проєкт, нова ціль, да, до якої ви будете йти. Туз мечів – це завжди якийсь натяк відсікати щось від свого життя, да? Відсікати все непотрібне, людей, які вас тягнуть вниз, роботу, яка вам не подобається, ваші упередження, внутрішні якісь сумніви, страхи, да? І діяти. Дуже важливо. Якщо ви обрали середню карту, це шістка мечів. Це не прям негативна карта, це карта, коли ми, знаєте, йдемо у зміни. Да? Вона завжди говорить про зміни, вона говорить, прийшло, прийшов час змінювати щось, да? Прийшов час змінювати щось на краще. Бачите, тут люди, вони відпливають від берега і їдуть, їдуть на протилежний берег, а там все досить кольорово, там і зелень, там і е, якісь дерева ростуть, да? Тобто люди їдуть від поганого у хороше. Да? Також ця карта може говорити про переїзди, про поїздки, да, напряму, які можуть бути в червні у вас. А також про те, що прийшов час щось відсікати також. Да? Іноді, іноді потрібно відмовитись від чогось, що вас обмежувало в минулому, якщо, що вам якби доставляло якісь проблеми, іти у нове, не боятись цього. Якщо ви обрали останню карту, це п'ятірка мечів, отут вже у вас можуть бути прямо якась напруга, конфлікти, да, які можуть програтись, конфлікти там у сім'ї, в стосунках, на роботі. Да. А тут людина виграла, да, вона якби забрала мечі, і у неї є люди, які їй програли, але це карта як такий символ перемоги, яка здобулась дуже важким шляхом. Да? Тобто ви вийдете з якоїсь кризи, але не так прям яскраво, позитивно, як ви того хотіли. Да? Також ця карта може говорити про те, що у вас в вашому оточенні знаходяться люди, які вам заздрять, люди, які вам е, не бажають добра. Да? Тому тут треба це, на, то, на це теж звернути увагу. П'ятірка мечів, вона як порада говорить про те, що вам десь прийдеться вступити у конфлікт і виграти його. Да? Не треба боятись цього конфлікту, можливо, вам він зараз потрібний у житті, десь там відстояти свої кордони, межі і так далі. Так, ну і давайте подивимося карту загальну, як пройде ваше літо.
Раки, скорпіони і риби. Як ваше літо? Можливо, там буде якась класна подія, не, не сподіваюсь, <laughs> що не буде ніякої вежі, наприклад, або чогось такого. Взагалі, вежа – це непогана карта, вона говорить про те, що ви повинні також від чогось відмовитись, да, і йти у нове, будувати щось нове у своєму житті. Ми це розбираємо все на курсі, тому запрошую. Так, а, літо, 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 як літо. Так, обирайте карту, можете зупинити моє відео. І так, якщо ви обрали ось цю карту, це карта Сімка жезлів. Карта боротьби, карта про те, що вам прийдеться відстоювати свої кордони, своє місце під сонцем, свої здобутки, да? Тобто без боротьби ви ніяк не зможете. Да? Це може стосуватись і особистих якихось моментів, і роботи, да? Там, де прийдеться боротись за своє щастя. Ну, це так, такий світ, да? Просто пасивно ви ніяк щастя свого не здобудете, не побудуєте і так далі. Прийдеться це робити, прийдеться боротись. Е, можливо, тут навіть от по сімці жезлів проходить дуже часто боротьба з самим собою, зі своїми страхами, зі своїми упередженнями, обмеженнями, які у вас знаходяться в голові, да? Страхи, да, рухатись далі, спробувати щось нове. Тут треба, знаєте, от тут можуть бути якісь е, перепони, які ви будете долати на шляху до своєї цілі. Але тут дуже великий шанс прийти до цієї цілі, все ж таки. Якщо ви обрали середню карту, це трійка пентаклів. Це карта, коли нам подобається те, що ми робимо, коли ми здобуваємо нові навички, коли ми вчимось, да, щось робити. До речі, тут можуть проходити, наприклад, якісь здача екзаменів, написання чогось. Да. Тут люди вчаться, да? Тобто одна людина показує щось, да, передає свій досвід, інші люди вчаться. Можливо, ви будете виступати як людина, яка передає свої знання, да? Наприклад, запишете якийсь курс або на роботі будете проводити якісь тренінги, до вас поставлять стажерів, да? Ви будете як, як тімлідер виступати, да, наприклад. Або будете самі вчитись, да? Будете, будете вчитись у когось, да? Будете здобувати нові навички, купите якийсь курс, якийсь, якимсь новим хобі будете займатися. До речі, ця карта дуже часто програється на ремонт вдома, да? Тому що тут людина, якби, вона щось там майстерить, да? І тут якраз може бути ремонт. Можливо, будете якесь хобі робити щось руками, да? І так далі.
В принципі, тут, так як тут троє людей, багато спілкування у вас може бути, багато комунікації, да? В тому числі на роботі можуть бути якісь корпоративи, наприклад. Да? В принципі, карта, яка говорить, продовжуй те, що ти робиш, здобувай нові навички і навчайся. І остання карта – це туз жезлів, прекрасна карта, це початок, це новий імпульс, це нове якесь натхнення, якийсь новий проект. От, прям імпульс щось робити, активний, да? Активне літо. У вас може з'явитись і нова ціль, і нові якісь захоплення, і нові проекти. Да? Тобто ви будете прям на такому адреналіні рухатись, активнічати, кудись їхати, щось робити. Да? Тут карта проявляти себе як лідера, робити, да? Можливо, це знак. Да? Можливо, ви щось давно хотіли, дуже давно зробити і не наважувались. Оце знак «роби». У вас все вийде. Ось так. Я бажаю вам, щоб ваш червень місяць пройшов прекрасно, кайфово, щоб ви відпочивали, працювали, навчались, да? Жили в кайф. Все, до нових зустрічей. Пока-пока.